Минулої доби ворог продовжував обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зранку першого березня окупанти обстрілювали Чугуїв. Зафіксовано три прильоти по місту. Пошкоджено багатоквартирний будинок. Інформація уточнюється. У Куп'янську внаслідок вчорашнього ранкового обстрілу пошкоджено два житлові будинки, приміщення дитячого садка та пожежно-рятувальна частина Де Ес Ен Ес. Під обстрілом також був міський парк культури та відпочинку, де, на жаль, від поранень загинув чоловік. У Вовчанську Чугуївського району ворожими обстрілами пошкоджено багатоквартирний житловий будинок.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, на Харківщині не зафіксовано, відзначили рятувальники.
Об одинадцятій рятувальники Куп'янського району виїжджали на перевірку місцевості після чергового артудару з боку загарбників. Перевіркою виявлені пошкодження на території трьох приватних домоволодінь та дитячого садка.
В області тривають заходи з розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили шістнадцять вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення наші захисники ведуть бої з окупантами та надійно утримують всі свої позиції. Ворог зазнає втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Росіяни вночі атакували Україну шахедами. Зокрема, ворожі дрони зафіксовано на півночі країни. А от у Полтавській області, звітують повітряні сили Зе Се У, знищено чотири дрони «Камікадзе». Був нанесений удар і по Дніпропетровській області. Повідомляється, що громади обстріляли вісім разів. Атакували і Херсонщину. Відомо про п'ятьох загиблих, семеро поранених. Зранку атакували Чугуїв у Харківській області. Є постраждалі. У найближчі дві доби окупанти можуть завдати нового масованого ракетного удару. Про це повідомляє речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Атака може бути і точковою, а може бути і хвилями. Тож військові закликають українців бути обачливими, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Війна в Україні може тривати два-три роки. Про такий прогноз Пентагону стало відомо цієї ночі. Відповідну заяву зробив заступник міністра оборони С Ш А з політичних питань Колін Кал. Він зазначив, що війна може закінчитися через шість місяців, а може через два чи три роки. Натомість президент Байден сказав, що С Ш А будуть підтримувати Україну стільки, скільки треба.
Щонайменше тридцять дві людини загинули та вісімдесят п'ять постраждали внаслідок зіткнення пасажирського та вантажного поїздів у Греції. Аварія сталася у вівторок увечері неподалік міста Лариса. Чому поїзди перебували на одній колії, невідомо. Повідомляється, що вагони пасажирського поїзда, в якому перебувало триста п'ятдесят людей, зійшли з рейок. Один із них спалахнув. На місці працюють профільні служби.
Доля найбільш понівечених російськими військами спальних мікрорайонів Харкова, будівництво нового кварталу та перспективи міста після перемоги. Про все це в деталях міський голова розповів в ефірі «Лютий лайф».
Після нашої перемоги, після того, як закінчиться війна, нам е, дуже багато предстоїть е, будівництва. І вирішить це питання, це і Північна Салтовка, і інші райони міста Харкова. Але що стосується Північної Салтовки, то е, там буде нове будівництво, там буде реконструкція, а не залатання дирок, і буде реновація цілих мікрорайонів. Зараз, що стосується нового будівництва, то це буде сучасніший мікрорайон і сучасніші будинки, шести-сімиповерхові будинки, не більш. Вони будуть побудовані по усім новітнім технологіям, енергозберігаючим технологіям, автономним котельним, автономним водопостачанням і, а вже ж, з підземними паркінгами, яке буде двойного назначення, це укриття і розміщення автівок жителів цього або іншого будинку.
Також зараз спеціалісти, які розробляють новий генеральний план мегаполіса, працюють і над тим, де б створити меморіальний комплекс, що має стати історією того, що накоїв російський агресор з Харковом за час війни. Щоправда, мешканці найбільш зруйнованої шістнадцятиповерхівки проти того, щоб їх будинок став меморіальним комплексом просто неба і своєрідним символом цієї страшної війни, оскільки це душевний біль людей, підкреслив міський голова. Тому зараз розглядається інша будівля, але кожен момент, підкреслив мер, буде ухвалюватись з урахуванням громадської позиції. Особливо ювелірно будуть підходити до реновації центральної частини міста.
Ці будинки – це наша історія. І, е, знаєте, просто так відкинути її – це неможливо. Це наша архітектура, це слобожанська архітектура, до речі, це українська архітектура. Я зробив пропозицію лорду Фостеру, щоб він, знаєте, зберігаючи наші традиції, зробив нам нове Того, що не було у Харкові, у нашому місті. Рейхстаг. Лорд Фостер робив проєкт Рейхстагу, де залишив центральну частину Рейхстагу, а все інше у сучасному вигляді. І от я зробив йому пропозицію, він е- задумався, потім сказав так. Е- і е- я дуже хочу, щоб ця будівля була пам'ятком, щоб ми пам'ятали ці жахи, цю жахливу війну, але залишити центральну частину, а потім створити сучасну. Як ми створюємо сучасне місто, так ми будемо створювати сучасне здання державної адміністрації.
Взагалі, вважає мер міста, післявоєнний Харків має бути прогресивним, сучасним, екологічно чистим, містом з потужною економікою, містом новітніх технологій, містом для людей. В Харкові, за попередніми підрахунками, житиме від двох до двох з половиною мільйонів людей.
Дуже багато людей, на жаль, уїхало і, знаєте, вони, вони осталися харків'янами. Студенти. Ми мали до війни десь близько трьохсот тисяч студентів, які навчалися в місті Харкова. Вони виїхали, бо неможливо зараз навчатися у системі там офлайн, так? Но вони навчаються онлайн. І вони теж хочуть, чекають, коли закінчиться війна, коли буде перемога, і приїхати до міста Харків. Це їх, знаєте, стимул. Буде у нас наука, буде у нас вище, це дуже важливо. І наші студенти повернуться, будуть нові студенти. Нам дуже потрібно, щоб Харків був студентським містом, бо це приток. Дуже багато буде харків'ян, які повернуться. Я розраховую, десь дев'яносто п'ять відсотків харків'ян вони повернуться. І вони чекають, чекають, коли можна буде повернутися.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.
П'ятнадцята позачергова сесія міськради з міркувань безпеки знов проходить в онлайн-режимі. Попри війну в Україні, у Харкові продовжують ухвалювати важливі питання щодо життєдіяльності міста. Одне з таких – зміни до бюджету на поточний рік. Як повідомляють у департаменті бюджету і фінансів, на сто п'ятдесят мільйонів гривень планують збільшити видатки на відновлення будинків, що постраждали від ворожих обстрілів. На сто десять мільйонів – витрати на ремонти внутрішньобудинкових систем опалення, постачання холодної і гарячої води. Усе це, кажуть, удасться завдяки вільному залишку коштів та перерозподілу бюджету.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято.
Ще одне питання, яке обговорюють на сесії – підтримка бізнесу, зокрема підприємців, які хочуть працювати у переходах підземки.
Для тих, хто залишив, залишався і залишається в Харкові, створити умови, які дозволять йому сплачувати податки е, і надалі е, вчасно, е, створювати нові робочі місця, ну і так далі.
Мер Ігор Терехов каже, коли метрополітен використовувався як укриття для всіх підприємців, що не могли працювати, влаштували так звані канікули. Наразі ж усіляко підтримують розвиток бізнесу у Харкові. А з тими, хто хоче вести торгівлю у переходах, вирішуватимуть усі проблемні питання комплексно.
Опечатують ці кіоски, які зараз не мають договірних відношень, а працюють. Тому я дуже уважно розібрався у цих справах, і зараз ми з кожним підприємством будемо знаходити взаємні відносини і взаємопонімання, даби насищати бюджет міста Харкова.
Депутати підтримали і звернення до міжнародних організацій та міст-побратимів Харкова щодо недопущення російських і білоруських спортсменів до Олімпійських та Азійських ігор.
Азіатських іграх. Ну, рішення. Прошу підтримати усіх депутатів, бо для нас це, знаєте, рішення, яким ми висловлюємо свою позицію до російських спортсменів, до білорусів і білоруських спортсменів. І е, вважаю, що після війни, яку розв'язала Російська Федерація, будемо казати, з допомогою Білорусі, ми повинні висловити свою жорстоку позицію по відношенню до страни-агресора.
На сесії також проголосували за нагородження почесними грамотами працівників комунальних підприємств, волонтерів і військових.
Нема запитань?
Також відзнаки отримують і низка харків'янок з нагоди Міжнародного жіночого дня. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків. Одне з головних питань позачергової сесії Харківської міськради – організація діяльності нового ка пе «Централізована закупівельна організація Харківської міської ради». Завдяки цьому підприємству незабаром вдасться отримати позитивний економічний ефект, оптимізувати бюджет міста.
З метою того, щоб, знаєте, сконцентрувати бюджет, з метою того, щоб було недопущене завищення цін міського бюджету, буде здійснювати закупівлю тільки через це підприємство. Крім цього, це значне зниження корупційних ризиків. Це основна мета створення цього підприємства.
Ігор Терехов зазначає, у подальшому поступово збільшуватимуть завдання, які має виконувати ка пе. А от результати цієї роботи, каже мер, усі побачать трохи згодом.
Це перший крок, але я впевнений, що буде значне Е, Економія міського бюджету, значна економія коштів. І ми подивимось, там місяць, два, три буде вже певний результат.
Рішення щодо організації ка пе підтримали сімдесят депутатів, тож тепер воно буде централізовано здійснювати тендерні закупівлі для міських комунальних підприємств. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків. Перейменування у Харкові відбуватиметься поступово та зважено, акцентує мер Ігор Терехов на позачерговій сесії міськради. Від назв, які пов'язані з російським агресором, позбуватимуться з урахуванням висновків експертів і, найголовніше, думок і побажань самих харків'ян. Так, за результатами проведеного онлайн-опитування від сімдесяти восьми до дев'яноста відсотків респондентів підтримали запропоновані варіанти перейменування вісімнадцятьох топонімів.
Також з реєстру назв урбаністики міста Харкова виведено назву вулиця Кремлівська. Тому е, ми вважаємо, що е, це дуже важливе рішення. Ключовими принципами топонімічних змін були відновлення історичних назв, формування топонімічних ансамблів, впровадження декомунізації та дерусифікації топонімічного простору міста Харкова.
Як зазначає Ігор Терехов, перейменування інших топонімів триватиме й далі. Та на цій сесії пропонує депутатам підтримати ще й присвоєння одинадцятій школі імені Данила Дідіка. п'ятнадцятирічний хлопець був учнем цього навчального закладу, мав активну проукраїнську позицію. двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого він брав участь у марші єдності, урочистій ході з нагоди річниці перемоги Революції Гідності. Тоді прибічники антимайдану влаштували терористичний акт, підкинули протипіхотну міну, внаслідок чого Данило та ще троє активістів загинули.
Тієї сесії я дав відповідне доручення, щоб ми перейменували на честь Данила Дідика школу номер одинадцять. Це сесійне рішення і поставили крапку у, знаєте, різноманітних розмовах. Тому, знаєте, війна, яку розпочала Росія, скажу так, поставила крапку у всіх там е, розмовах, які точились вокруг цієї школи.
Врешті депутати підтримали зміну топонімів, а також перепрофілювання та перейменування школи. Тепер вона матиме назву «Харківський ліцей номер одинадцять імені Данила Дідіка». Та війна триває. Випускників харківських шкіл, які загинули в боротьбі за незалежну Україну, стає все більше, констатує Ігор Терехов. Тож разом із фахівцями розглядають різні способи увічнення їхньої пам'яті. Серед основних – створення меморіальних дошок та тематичних музеїв у навчальних закладах.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Вже зовсім скоро не залишиться і сліду від тих серйозних ушкоджень, що були у цій багатоповерхівці в селищі П'ятихатки. Приліт був досить серйозним, про це говорять зруйновані багатотонні конструкції. Добре, що хазяїнові квартири пощастило, що його на той момент не було вдома. Інакше його просто завалило шматками плит та інших бетонних і металевих конструкцій. Все це обвалилося на диван.
В результате прилета на данном доме пострадала кровля, пострадали плиты перекрытия, плиты покрытия, пострадал лифт, вылетели окна. В общем, разрушения были колоссальные. Также пострадала квартира на верхнем, на девятом этаже. Плиты лежали в середине квартиры, пострадали перемычки, вылетели окна, попадали перегородки. На данный момент уже установлен башенный кран, разобраны завалы в квартирах. Занимаемся демонтажом кровли, которая пострадала. Ведется демонтаж кирпичной кладки, демонтаж плит перекрытия. Выполняется заливка бетона с помощью бетононасоса, восстанавливаются плиты перекрытия. Работа движется.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Ларисі, мешканці Чугуєва, разом з родиною довелось виїхати в перші дні війни до Західної України. Від'їзд і все, що коїли окупанти з рідним містом, розповідає жінка, переживала дуже складно. Втіху Лариса віднайшла у в'язанні м'яких іграшок. Її патріотичні зайченята з українською символікою стали затребуваними аксесуарами і талісманами. Та все одно тривога і пригніченість її не залишали, ділиться пані Лариса.
Я искала альтернативу, как помочь своему организму найти силы жить дальше, вывести себя из стресса, из своих панических атак. И открыла для себя три аромата. Это бергамот, лайм и оранж. Они мне помогли немножко нормализовать себя.
А от Ганна розповідає, що її настрій покращується від запаху апельсинів і лимонів.
Завдяки цьому аромату я ну, починаю відчувати себе краще. Моя тривога проходить, занепокоєння, і е, коли я починаю нюхати аромат саме цитруса, в мене покращиться мій настрій.
Те, що аромати позитивно впливають на стан людини, довели і психотерапевти. Наприклад, мені піднімає настрій запах жасміну.
Через реакцію мозку на той чи інший аромат. А якщо ви не можете справитись зі стресом чи тривогою, а у вас розлади зі сном, чи навпаки, вам хочеться підняти свою активність та концентрацію, вам може допомогти аромат, аромаолії або ароматерапія. А, наприклад, цитрусові олії, такі як апельсин, лимон, грейпфрут, можуть допомогти вам підняти настрій та підняти вашу активність.
Так, мабуть, немає людини, якій би не подобався запах апельсинів чи мандаринів. Коли чистиш ці плоди, у повітрі кружляють мільйони маленьких ендорфінчиків. А запах кави, шоколаду теж викликає задоволення, а все тому, що мозок отримує певні імпульси і задає тон всьому організму, пояснюють спеціалісти. Так чому б не використати цю природну властивість в корисних цілях? Тим паче наразі всім нам, українцям, так потрібні позитивні моменти, щоб зберегти своє психічне здоров'я. Не секрет, що найбільшу концентрацію ароматів зберігають ефірні олії. Але ароматерапевти, є й такі фахівці, які вивчають вплив ефірних олій на стан людського організму, попереджають, що один і той же запах може по-різному впливати на людину.
Наприклад, аромат олія лаванди. Всі кажуть, що він такий заспокійливий, але ні. Лаванда – це такий є адаптоген. І треба знати, для кого його можна використовуватися. Коли людина така більш збуджена, він може ще більш збуджити людину.
Коли людина заспокойлива, він ще більш заспокоїть людину. Так що треба дуже обережно к цьому під-, підход мати.
Щодо загальних порад, то зняти стрес і нервову напругу, а сьогодні це дуже актуально, допомагає певна група олій, розповідає спеціаліст.
Така є окрема кортизолова група, яка відповідає за уровень кортизолу, це гормон стресу в вашому організмі. Це такі чотири олії. Це лайм, е, іланг-іланг, неролі і шалфей мускатний. Даже просто в сумочку, да, з собою носити, і коли ви відчуваєте, що вам, ну, захоплення якесь іде, якась тривожність, там, коли там якісь прильоти, то ви просто достаєте його і нюхаєте такими, так глибоко. Да, і все. І буквально там дві-три минутки у вас уже такий от нервовий струс, ви почуєте, що він уже у вас уходить.
А ще фахівець говорить, що аромати – це не лише дуже індивідуальна річ, а й швидкоплинна. В залежності від емоційного стану і потреб організму, людині може сьогодні допомагати одна композиція запахів, а через місяць зовсім інша, і це нормально. А ще справжню терапевтичну дію мають лише натуральні ефірні олії, а не синтетичні, та справжні фрукти, квіти, рослини. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.